Вихованці баскетбольної школи «Прометей» повернулися до тренувань. На паркеті зали у Слобожанському знову гучно. Юні гравці поступово входять у ритм і сумлінно виконують кожну вправу. Відпрацьовують дії у захисті, награють комбінації та підтягують витривалість. Так проходить тренування у прометейчиків дві тисячі одинадцятого року народження, бронзових призерів ВЮБЛ. Цьогоріч на них знову чекає Всеукраїнська юнацька баскетбольна ліга. І ім'я Прометея там має пролунати голосно, говорять спортсмени.
Планы очень хорошие: выиграть ВЮБЛ, первое место занять и всех просто порвать.
Не менш інтенсивно тренуються і старші баскетболісти. Хлопці дві тисячі десятого року народження. Розповідають, перш ніж повернутися до зали, займалися на вулиці.
Работали каждый день по три тренировки в день, бегали, э, тренировки с мячом, по гору забегали. Работали над дыхалкой, над техникой, над скоростью. Играем уже, ждем сезон новый.
Плани у команди не менш амбіційні. Минулоріч червоно-білі у дебютному для себе розіграші ВЮБЛ вийшли у фінал чотирьох. Тепер хлопці націлені на кубки. Кажуть, літні канікули проводили з користю і форму команда не втратила.
Наоборот, прибавили, а не забыли, можно так сказать. Физически и в техническом плане, думаю. Ну, думаю, что вся команда прибавила. Нет того, кто э, убавил или не работал, все работали. Настрой серьезный, надо выигрывать, надо рвать и просто не, не оставлять шансов вообще никому.
Окрім уже награних колективів, у школі «Прометея» займаються діти дванадцятого та чотирнадцятого року народження. Поки тренери дивляться, на що здатна малеча, попереду на неї чекає перший виїзний турнір.
Будуть приймати участь в змаганнях. Зараз запросили нас до Вінниці, будемо їхати на початку вересня на змагання дві тисячі чотирнадцятий — п'ятнадцятий рік.
Насиченим буде календар і у старших команд «Прометея». Зокрема, хлопці десятого року народження зіграють у домашньому турнірі «Прометей Кідс». Заплановані змагання і на заході України.
Як і в минулому році ми були в Тисі, це на Західній Україні, дуже буде багато команд, буде дуже цікаво. Ну а інший в Луцьку, це буде між, міжнародний турнір, там будуть приймати і Литва, Латвія, Польща, якщо приїде.
А далі три колективи «Прометея» готуватимуться до старту у всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі.